Привіт! З вами канал Димний Сусід. Сьогодні ви дізнаєтесь, як готувати справжню азійську локшину та зможете це зробити навіть зі звичайною мівіною. А ще сьогодні буде справжнє змагання аж серед 10 різних локшин швидкого готування. І нам пора за закупкою. Мівіна Street Food 46,90, Дарина Біф 10,50, Мівіна звичайна 16,30, Ріва 14,80, Глад Свок 59,10, Кул 120,90, Рисова кімчі 96,80, Мама 55,20, Мама Джамбо 77,70, Неогурі 96,80. І загальна сума закупки 595 гривень. Коли на столі лежить така купа локшин, то можна й розгубитися. Але ми не з таких. Саме тому у цьому батлі буде перша четвірка. І до речі, Біф, Ріва і Мівіна – це українське виробництво. А от експортна мама чи мама, якщо не помиляюсь, то тайського виробництва. І на відміну від інших трьох, вона рисова. До речі, окрім спецій, Ріва кладе у упаковку ще пакетик олії, а Мівіна вже від цього відмовилась. І навіть якось дивно, а чому так сталося, ніхто не знає. Звісно, кожна торгівельна марка має свій набір спецій, смаків і комплектування. Як на мене, візуально Ріва нагадує Мівіну тих часів. А ось і та сама олійка, яка була в упаковці Ріви. Оцінювати сьогодні будемо за загальним ароматом, смаком бульйону та смаком локшини. І не поспішайте виключати це відео, скоро буде готовка. А поки що ми обираємо найкращу локшину з усіх. І саме найкращу ми будемо, так би мовити, тюнінгувати. І спеціально для вас буде два різних способи, як можна покращити смакові якості. І перший спосіб буде складатися всього з двох інгредієнтів. До речі, в тайській локшині була якась дивна рідина, яка схожа на шампунь або на щось інше, але не хочеться вдаватися у подробиці. Нарешті настав час запарювати кожну локшину. Ну і по класиці ця четвірка йде без упаковки, в якій можна запарювати. На запарювання кожної локшини потрібно приблизно 6 хвилин. Але ми цінуємо ваш час, і тому ви одразу отримаєте готову запарену локшину. І вже можна помітити, що тайська локшина має більш привабливий бульйон. І ось нарешті вся локшина запарена. Для початку нюхаємо Дарину Біф. Ну і запах так собі. І поки що тайська локшина має найприємніший аромат. Тепер будемо куштувати бульйон та саму локшину. Саме Дарина Біф майже не мала смаку. І це не дивно, адже вона коштує всього 10 гривень. Після Дарини Біф Ріва приємно порадувала своїм смаком. Але ж окрім бульйону треба спробувати ще саму локшину. І Вадим каже: нормас. Тепер куштуємо бульйон мівіни і куштуємо саму локшину. І якось дивно оцінювати мівіну. Мівіна вона і в Африці мівіна. Переходимо до Тайської локшини. По бульйону вона топ, але що скаже Вадим за саму локшину? І він каже, що вона супер. Тайська локшина перше місце, Ріва друге, Мівіна третє, Дарина Біф зовсім ні про що. І абсолютним переможцем цієї четвірки виходить тайська локшина під назвою Мама. А у нас нове тріо претендентів. І, на жаль, середню я навіть не зможу вимовити, бо не знаю цієї мови. Я знаю тільки, що вона зі смаком кімчі. І знов вже відома для нас Мама, тільки вона трішки більша та трішки дорожча. За смаком це має бути том-ям. Тепер відкриваємо кімчі, і вона у нас рисова. І виглядає, як на мене, ну дуже якісно. І хоч упаковка неогурі квадратна, а сама локшина там кругла, бо частіше за все запарюється все у круглих тарілках. І як на мене, це прикольно, що виробник про це попіклувався. Саме Мама має величезну упаковку спецій. І навіть не одну. Наскільки я розумію, це робиться для комбінованих і некомбінованих смаків. А ще Мама має якусь дивну пасту. І це стає дуже цікавим, чи вийде у них передати смак том-яму. Середня локшина кімчі має всього одну упаковку спецій, але вона там величезна. Неогурі має дві упаковки. В одній знаходяться сухі водорослі, а у другій упаковці, само собою, знаходиться спеція. Як на мене, дуже дивно їсти локшину зі смаком водорослів, але скільки смаків, стільки і думок. Запарюємо кожну локшину. Ви навіть не уявляєте, який аромат стояв у кімнаті, бо запарювати стільки локшини – це ще та пригода. Як на мене, у цих трьох торгівельних марках вийшов надзвичайно гарний бульйон. І особливо дуже приваблює бульйон том-ям від Мама. Ну а тепер настав час дегустувати. Особисто мені дуже сподобався бульйон від Мама. А от Вадиму запах том-яму не дуже то й зайшов. Локшина з кімчі мала дійсно найприємніший аромат, а третя зі смаком водоростей була дуже дивакувата. Ну що ж, куштуємо том-ям. І все ж таки на смак бульйон і локшина том-ям непогані. Куштуємо кімчі. Як на мене, це мало статися, щоб куштувати стільки локшини і не потрапити на якусь гостреньку. Але на смак вона виявилася найсмачніша за першу. І тепер цікаво спробувати третю. Третя теж була смачна, хоч і дивна на смак. Тому смак кімчі перше місце, з водоростями друге і третє том-ям. Хоча особисто я поставив би том-яму друге місце. Переходимо до слідуючої трійки конкурсантів, а саме Glass Wok, Мівіна Street Food і якась дорогуща корейська локшина під назвою Cool. І одразу в найдорожчій локшині видно, за що платяться кошти. Адже виробник поклав у коробку навіть виделку. І ви тільки подивіться, як акуратно все запаковано. І поки що маємо надію, що це може бути найсмачніша локшина для нашого відео. І Я сподіваюся, ви ще не забули, що ми шукаємо найкращу локшину, щоб її затюнінгувати. Мівіна Street Food мала всього два пакетики спецій, і вони були абсолютно однакові. І для мене було дивним, що в ній немає ніяких сублімованих овочів. До речі, перша локшина Глац, яку ви зараз бачите, теж українського виробництва. Ну що ж, будемо запарювати. Але на упаковці навіть написано підігнути кінчик кришки. Спробуємо інакше. І ти диви, яка вперта. І так не так, і так не так. Навіть суперміцний скотч не хоче тримати цю кришку. Приходиться брати важку артилерію. Далі запарюємо мівіну Street Food. І переходимо до сирної локшини під назвою Кул. І саме тут з кришкою все чудово. Вся локшина запарена, перевіряємо на аромат. І от саме мівіна Street Food та корейська сирна локшина мали найприємніший аромат. Куштуємо бульйон. І чомусь Глад Вок дуже розчарував. А от мівіна Street Food має приємний та насичений бульйон зі смаком теріякі. Куштуємо третю сирну локшину. На смак бульйон вийшов гірше, ніж на аромат. Куштуємо локшину з Глац Вок. Ну і за смаком локшина Глац Вок непогана, але є до чого зростати. Куштуємо мівіну Street Food теріякі. І одразу маємо приємну контрастну відмінність. Куштуємо корейську сирну локшину. І за 120 гривень від неї очікували чогось більшого. Тож маємо переможця мівіна Street Food. Якщо у вас вдома є теріякі та плавлений сир, закидуємо плавлений сир у цю мівіну. І буквально пару крапель саме свіжого теріякі. І поки локшина гаряча, потрібно ретельно все перемішувати. Получаємо найпростіший тюнінг мівіни. І це дуже-дуже смачно. Але якщо ви вишуканий гурман, то треба за закупкою. Суповий набір 5,32 гривні. Плече куряче 24,16 за 4 штучки. Морква 7,08. Соус соєвий 8,20. Зелена квасоля 49,90. Зелена цибуля 34,90. Часник, як завжди, по 8 гривень. І я навіть не знаю, з чим це пов'язано, але одна часничина коштує завжди 8 гривень. Перець чилі 3,25. Перець солодкий всього 13,49. Імбір пощастило купити маленьку штучку за 13,74. І це ще не все. Потрібно пару штучок синьої цибулі за 12 гривень. Загальна сума закупки виходить аж 180 гривень, але ми все це перерахуємо тільки на одну порцію. І завдяки такому набору продуктів можна надзвичайно круто затюнінгувати мівіну. Ну а лаврушку, перець та сіль можна знайти вдома. Для початку слід нарізати або натерти моркву соломкою.
Першу цибулю нарізаємо на 4 частини. Залишки з моркви розрізаємо навпіл. Ставимо на плиту невелику ємність, наливаємо воду та закидуємо туди цибулю з морквою. Ну і звісно, сіль, перець та трішки лаврушки. Додаємо туди суповий набір. Другу цибулю нарізаємо тонкими напівкільцями. Далі слід нарізати солодкий перець соломкою. Під кутом 45 градусів нарізаємо зелену цибулю. І так само нарізаємо чилі перець. Імбір натираємо на дрібній тертці. Тепер натираємо на тій же дрібній тертці кілька зубчиків часнику. Розпаковуємо заморожену стручкову фасоль. І ось наш набір для тюнінгу готовий. І слід не забувати, що на плиті вже вариться бульйон. Коли бульйон буде готовий, то слід його відсадити. І поки бульйон гарячий, запарюємо на цьому бульйоні мівіну. Залишки бульйону поки що нікуди не діваємо. Поки мівіна запарюється на бульйоні, ставимо пательню на плиту, додаємо трішки олії та розігріваємо. Та починаємо обсмажувати курячі плечики. Як тільки вони трішки підсмажились, додаємо моркву, нарізану цибулю, перець, перець чилі, імбір та часник та стручкову фасоль. І все це постійно слід перемішувати. Як тільки овочі підсмажились, додаємо туди трішки бульйону, а потім виливаємо соєвий соус і знов не забуваємо постійно перемішувати. А потім беремо ті спеції, які взяли з мівіни, та висипаємо їх до овочів. Коли локшина запарена, закидуємо її до овочів прямо з бульйоном. І приблизно через 5 або 10 хвилин можна знімати. Готову страву посипаємо зеленою цибулею. Саме такою порцією можна сміливо наїстися вдвох. Ну а більш точні розрахунки за одну порцію будуть, як завжди, в кінці відео. Завдяки такому рецепту ми отримуємо справжню азійську кухню за невеликі кошти. На смак 9 із 10. А у нас дорога закупка. Локшина удон 39,90, гомілки курячі 77,90, соєвий соус 59,50, шрірача 229 гривень, боби едамаме 319, білонога креветка 86,39, мідії 209,90, цибуля ялтинська 8,97, лимон 9,93, імбір щось взяв забагато 71,22, на ньому можна зекономити. Перець солодкий 29,23. І сюди так само потрібен перець чилі 4,55. І ось знов таки подивіться, часник 8 гривень. Я просто не вірю, що кожна головка часнику має однакову вагу. Морква так само потрібна 14,60. І зелена цибуля 34,90 за пучок. Загальна сума закупки 1224 гривні. Але, як бачите, набір продуктів досить непоганий. Цю страву ми так само перерахуємо в кінці відео на одну порцію. Розпочинаємо готування з м'яса. Розпаковуємо курячі гомілки, і нам їх потрібно всього 3 або 4 штучки. Тепер нарізаємо моркву та закидуємо туди у каструлю пару шматочків. Відрізаємо білу частину зеленої цибулі та закидуємо до м'яса. Переходимо до соєвих бобів едамаме. Кожен стручок слід почистити та достати саме боби. Ну а лушпайки від стручків при цьому не викидуємо. Тепер чистимо креветок. Лушпайки від креветок закидуємо до м'яса. Відокремлюємо хвости, а голови поки теж не викидуємо. І якщо ви хочете більш насичений креветочним смаком бульйон, то голови від креветок закидуємо теж до курячого м'яса. Не забуваємо чистити хвости від кишківника. Тепер заливаємо все водою та ставимо варитися майбутній бульйон. Переходимо до нарізання овочів. Зелену цибулю нарізаємо так само під кутом 45 градусів. Моркву слід нарізати тонкою соломкою. Імбіря потрібно зовсім трішки, і на цей раз подрібнюємо його ножем.
І поки нарізаємо овочі, слід поглядувати за бульйоном. Після імбирю Артур нарізає зубчики часнику. Ялтинську цибулю нарізаємо напівкільцями. Приблизно через 40 хвилин готування бульйону додаємо сіль, перець та лаврушку та лишаємо його варитися далі. Тим часом нарізаємо солодку перчину. Солодкий перець слід нарізати соломкою. Під кутом 45 градусів нарізаємо перець чилі. І тепер будемо займатися розмороженими мідіями, які вже продавалися відвареними у власному соці. Розкриваємо панцир та витягуємо м'ясо мідій та відрізаємо зайве, як на відео. Пройшла приблизно година, як готується бульйон, і пора закинути лушпайки від соєвих бобів едамаме. І лишаємо ще трішки так поваритися. Через 15 або 20 хвилин відцежуємо бульйон, і він буде дуже-дуже ароматним. Тепер кип'ятимо воду та готуємо wok. І хто, як не Артур з Мінімаліста, готов битися за смакові якості, як кунглао. Ну а такий wok можна придбати у дистриб'ютора компанії Broil King. Переходимо до готування удону. Підсолюємо киплячу воду та закидуємо удон. Відварюємо його приблизно 5 або 6 хвилин. А ще дуже важливо постійно його перемішувати. Відцежуємо удон за допомогою друшляка. І оце все зараз будемо готувати на величезній пательні, яка називається wok. Попередньо ще наріжемо лимон. Розігріваємо wok на грилі та виливаємо олію. Далі обсмажуємо моркву. Я вибачаюся за засвічену картинку, так вийшло, так як ми знімали майже вночі. Поступово до моркви додаємо інші овочі. І обов'язково не забуваємо про часник та імбір. Додаємо соєві боби. Тепер можна додати солодкий перець. А ось тот самий креветково-курячий бульйон. Не забуваємо постійно помішувати страву. На бокову гарячу частину воку викладаємо хвости креветок.
До овочів додаємо трішки соусу шрірача та соєвий. Розігріваємо мідії у мушлях, а потім закидуємо чищені. І як тільки мідії у мушлях прибрали, закидуємо удон. І отримуємо надзвичайно крутезний азійський удон вок з морепродуктами. Ви тільки подивіться, як гарно все це виглядає. Наприкінці готування посипаємо страву нарізаною зеленою цибулею та можна ще вичавити трішки соку лимону. Ну і настав час куштувати та давати загальну оцінку. А ось і перерахунки на одну порцію дорогої та дешевої локшини. Ну і звісно, в дешевій ви обираєте тільки свою найулюбленішу локшину. А вона в кожного може бути різна, саме тому в чек я її не включав. А за цей удон я, Артур і Вадим поставили 10 із 10. Ну і якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підтримайте його лайком та добрим коментарем. Ми дуже-дуже для вас стараємось. А на цьому поки що все. Дякуємо за перегляд. Всім па-па.